Хочеш легко переконувати співрозмовників? Тоді тобі потрібно підвищити харизму. Тому зараз я розповім тобі, як отримати найкраще намисто, яке додасть тобі плюс п'ятдесят шість до харизми. Тож розпочнемо. Тобі потрібно знайти скарб, який знаходиться на північний захід від таверни Желейова. Ось у цьому місці. Будь обережний, біля другого мосту буде табір з розбійниками. Зараз я швиденько з ними розберусь.
I've been... I'm all yours! I can't get a shot in! Mercy! Leave me be!
Добре, йдемо далі. Перейшовши другий міст, поверни праворуч. Йди по стежці, поки не побачиш біле висохше дерево. Ось дерево, а тут тобі потрібно піднятись вгору. Тепер поверни ліворуч і йди на захід. Ти маєш знайти ось цей мішок. А зараз саме цікаве. Цей скарб з невеличким підвохом. Коли ти відкриєш мішок, то побачиш тільки їжу. А скарб, який ти шукаєш, закопаний під камінням. Сподіваюсь, ті, хто сюди прийшов, отримав те, що хотів. І я говорю не про їжу. Я про золоте гранатове намисто, яке дасть тобі п'ятдесят шість харизми. А якщо ти бажаєш отримати перстень у комплект з таким самим статом, натискай на картинку.